За кордон відправляємо замовлення від 4 тисяч гривень. Постає питання у наших клієнтів: а чому так? Чому не можна акафіст за 50 гривень замовити, браслет? Ви ж це ж те саме, що ви продаєте. Хочу роз'яснити, пояснити, чому так, чому встановлена така ціна 4 тисячі гривень. Коли ви робите замовлення за кордон, формуєте його на сайті. Нам це замовлення потрібно спакувати, щоб знати точну вагу, об'єм та об'єм цієї посилки. Потім прорахувати вартість, надати вам цю інформацію. Для когось вона підійде, для когось не підійде. Потім сформувати документи на відправку. Це не такі документи, як для відправки по Україні, де ми створили товаротранспортну накладну і відправили. В залежності від вкладення посилки, там потрібно і таможену декларацію заповнювати. За це на одне замовлення витрачається менеджером дуже багато часу. Тому ми встановили таку межу 4 тисячі гривень замовлення, які ми можемо прораховувати та відправляти за кордон. Дякую вам за розуміння. Є ще один варіант. У нас багато дуже клієнтів, які користуються такими послугами. Це вони знають перевізників. Це стосується там Європи. Кожні люди користуються, це дешевше, ніж поштами. Тобто ми відправляємо перевізнику по території України, до прикладу, там в Івано-Франківськ. Цей перевізник вже потім везе вам в Польщу, в Італію, ну і тому подібне. Тому такою послугою багато хто користується, але нам потрібно надати дані перевізника і обов'язково в коментарях, щоб ви вказали, що на коробці роздрукувати, для кого ця посилка буде доставлена саме цим перевізником. Сайт «Іконна Лавка» ми відправляємо за кордон, але при певних умовах. Переходьте на сайт, робіть замовлення, в коментарях пишіть, що це за кордон. Ми для вас з радістю прорахуємо замовлення ваше, якщо більше 4 тисяч гривень.